Сучасний світ сповнений стресу та метушні. Ми шукаємо спокій, але де його знайти? Відповідь ближче, ніж здається. Йога – це шлях до гармонії, який починається тут і зараз. Вдих, і ти наповнюєшся життям. Видих, і все зайве зникає. Наше тіло – це храм душі, і піклуватися про своє тіло і любити його – це наш обов'язок. Регулярні фізичні вправи допомагають знизити стрес, поліпшити сон, розігнати тривогу і депресію. І БАБАДЖІ СУР'Я НАМАСКАР – це практика, яка приносить користь всьому тілу. Мантра, як частина практики, допомагає очистити ум. Дихання заспокоює, воно веде нас до тиші всередині. Кожен рух – це медитація. Усвідомленість в тілі веде до усвідомленості в житті. БАБАДЖІ СУР'Я НАМАСКАР допомагає нам відпустити напругу, вона звільняє тіло від блоків і серце від хвилювань. Йога вчить нас бути тут і зараз, усвідомлювати, відчувати, жити. Це не просто рухи, це спосіб життя. Йога – це твій шлях до здоров'я, гармонії та миру всередині.